Час е, е, одинадцята година ранку. М, Я зараз у Мехіко, то м, моя подорож, е, я їду до Браунсвіл, Браунсвіл, Тексас. Це працюю на Елон Маска зараз, то мені <clears throat> залишилось ще не так багато, але в мене є, є досить часу сьогодні спілкуватися з вами. Вчора ввечері я е, потрапив у хуртовину. Таке було, таке важкий, важкий був е, відрізок дороги, молився. Дороги зовсім не видно було, але зупинитись не було де зовсім. Треба було їхати через те, що неможливо. Але це трапляється в кожній, в кожній професії, в кожному житті. Бувають такі важкі випадки. І Господь нас проводить через усе. Вітаю, Женечка, вітаю тебе, пастор Женя. І Господь нас проводить через усе. Е, Якщо ми, якщо ми чуємо таке словосполучення, слово Бог або Єгова, або Яхва, нам дуже, дуже важливо те, що стоїть за цим словосполученням. То з- зараз е, після слова Бог іде е, питання, який це Бог. Знаєте, якщо ми бачимо, читаємо в старому заповіті, і там стоїть Бог, а потім сказано, що він е, не ненавидить або він е, сказав неправду, то ми не ми це слово Бог, воно все нівелює. І за того, що ми читаємо Бог, то для нас всі дії, вони святі. І якщо Бог каже, я, як я радо, як я радів, що я спасав вас, так я буду радіти, коли, коли буду е, знешкоджувати вас, тому що там стоїть слово Бог, і це ми все е, ну, на, на рахунок Бога відносимо, тому що слово Бог. Але богів багато в цьому світі, і ми бачимо, що у Бога в старому заповіті є багато імен: і Яхве, і Єгова, і Іра, і Шалом, і, і, і всіх не перерахуєш, дуже багато. І якщо ви чуєте те, ті імена зараз, то, то нехай вони собі будуть. Але хто стоїть за тим ім'ям, стоїть е, чи там чи той Бог, якого проповідував Христос. Якщо там стоїть, Санечка, вітаю тебе, якщо там стоїть той Отець Небесний, якого проповідував Ісус Христос, який, який є світло, в якому нема ніякої темряви, який а, полюбив цей світ, який любить кожну людину, який не судить нікого, з того, що проповідував Христос, то це має значення. Само перше слово Бог, воно значення, ем, воно значення не має. Значення має то, який то Бог.
То який то Бог? То якщо то Бог той, що проповідував Христос, то це, то це добре і це наша мета, бо ми християни. Наша, наш Господь і Спаситель Ісус Христос, який зараз перебуває на небі по правиці Отця Небесного, і як, який представляє людство, бо Він що людина, Господь Ісус. І Він представляє людство на небі. І тому, і тому в ньому наше спасіння, бо він є першосвященник, ніколи, який ніколи не помирає, і який завжди стверджує наше спасіння, і воно не, не залежить від наших дій, воно залежить від того, що звершив він. Він один раз назавжди зробив нас спасеними, він назавжди зробив нас досконалими, бо він е, відмінив ті жертви, які приносились через жертви тварині, і він приніс себе один раз у жертву і назавжди, назавжди всіх виправдав нас перед Богом. І це є Євангелія, і ми ніколи не маємо йому це забувати. Він не зараховує людям їхніх гріхів. Він не зараховує, він примирив через Ісуса Христа, Отець Небесний, з собою цей світ. Але ж сьогодні я хочу поговорити, поговорити такий, така легенька тема. Якщо ми відкриємо Євангелію до, від Івана, п'ятий розділ, і ми читаємо тут такі слова, що Ісус прийшов в купальню, а після цього було юдейське свято, Ісус прийшов в Єрусалим. В Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейськи називається Вітезда. Вона має п'ять критих ходів. І ми читаємо, що п'ятий вірш, був там один чоловік, який тридцять вісім років не здужав, тобто був хворий. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: чи ти хочеш стати здоровим? Хворий відповів йому: пане, не маю людини, яка вкинула б мене до купальні, коли забурлить вода, коли я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене. І так, <clears throat> Ісус приходить до купальні, і там був сама, сама велика проблема. І ця проблема, вона відносилась до чоловіка, який тридцять вісім років він хворів.
Це він майже був самий старіший із всіх хворих. Ніхто із тих, що в купальні лежали, стільки часу не провів там, як провів, провів ця, провела ця людина. Ісус звертається до нього, Він задає питання, чи ти хочеш бути здоровим? Ви знаєте, де, де вирішення, де вирішення цього питання, де воно вирішується? Ми часто кличемо до Бога і просимо Його зцілити нас або когось іншого з наших е, братів та сестер або рідних в наших родинах. Ми кличемо, молимось Йому, щоб Він зцілив. Але він приходить із питанням, і він задає це питання цьому хворому. Тобто, тобто зцілення, воно, воно, воно лежить в площині, хоче він чи не хоче він. Хоче він чи не хоче він. І тут не написано, що він сказав так, але він був згоден з тим, що по, по змісту, якщо ми дивимося, він був згоден з тим, щоб уздоровитись, і відповів йому: пане, не маю людини. І так, е, бажання бути, бути, бути е, зціленим, воно було за дверима, за дверима, і двір, двері були зачинені. І ці двері були відсутність людини, яка могла б його першого туди піднести до купальні, коли забурлить та вода. І це були двері. Ви знаєте, і, і якщо е, то хворий не звертається і не просить Ісуса, щоб Він його ісцелив. Ісус, Він каже, чи ти хочеш бути здоровим. І він, якщо б відповів так, да, він хоче так, але він бачить проблему, що немає людини. І кожен раз, коли це стається, він не поспіва, не поспі, не поспіває, і він залишається незціленим. Незціленим. І якщо бажанням, що в нашому житті може бути оцею стіною або оцими замкнутими закритими дверима. Ми маємо бажання, ми кажемо, так, я хочу, так, я хочу, но. І коли ми кажемо це слово «но», но, воно перекреслює наше бажання. Це слово, воно перекреслює нашу віру. Але проблема не в тому, не в то, не в тому, що були, що не не було людини, яка б його піднесла до води. А проблема була в тому, що хворий був сфокусований тільки на цьому випадку. Він бачив своє зцілення тільки в тому разі, якщо хтось його піднесе першим у ту бурхлячу воду.
І це був той шлях, яким він уявляв рішення свого питання. Ви знаєте, і цей шлях є він і у нас, у вирішенні наших питань, будь-яких питань він є також і у нас цей шлях. Ми також його вважаємо за вирішальний, за вирішальний шлях, що тільки таким чином має статися благословення в моєму житті. І якщо ми хочемо чогось, но оце но, оце но, но я не знаю, но я не можу, но у мене чогось немає для цього, немає першого капіталу, або у мене немає, щоб хтось за мене помолився. Ви знаєте, це но, воно перекреслює не тільки наше бажання, але й нашу віру. Але Ісус, Він мінуючи, Він, Він не бере, не, не несе його першим до води, але Він е, заходить зовсім з іншого боку. Він ігнорує ці, ці, ці обставини, і Він каже йому: ти бери постіль свою і йди додому. Вставай, бери постіль свою, іди додому. І каже йому Ісус: устань, візьми постіль твою і ходи. І чоловік тут же став здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Де, де ця, ця, ці ключі, де е, від цього, від цього чуда, яке сталося в купальні е, Витезда? І ці ключі є в тому, що в, е, щоб не було, було використано інший шлях, інший шлях. Тому, тому нам потрібна віра. І ми часом, ми часом тут, тут попадаємо в таку якусь путанину, путанину. Кожен раз. А особисто в нашому харизматичному шлях, е, вірі ми, ми маємо позитивне е, ісповідання. А ми е, сповідуємо позитивні речі е, насчет того, в чому ми маємо потребу. Наприклад, ми хворі, ми кажемо: ти хворий? Ні, я здоровий. І знаєте, я здоровий, але ж тебе, тебе є, ти, ти багатий, да, я багатий, але давай підемо, ти мені е, поїсти купив в ресторан, покорми мене. Ой, в мене грошів нема, але ж грошів нема, грошів нема, але я багатий. А ти хворієш? Ні, ні, я, я здоровий у Христі Ісусі. А чому ти лежиш в лікарні?
І ми, е, ну, я лежу, бо я хворий, але я здоровий. І така, така, знаєте, странність у нашому житті, і ми не знаємо, ми хочемо бути в позитиві, але наш негатив, він іде попереду нас. І то, те, що ми його ігноруємо, то нема, в цьому нема ніякого вирішення питання. І так, як же бути в цьому, в цьому разі нам, як же бути нам здравими, як же бути нам ну, сповідувати правильні речі в цьому питанні. І якщо ми з вами відкриємо послання апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ, а, і прочитаємо, прочитаємо з шостого вірша. Бог, який сказав: нехай із темряви засяє світло, а світить наші серця, щоб просвітити пізнанням Божої слави в особі Ісуса Христа. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили було Божа, а не наша. І так, апостол Павло каже, що ми просвітлені, ми не странні, а ми не, не див, не диваки якісь, але наш, наш розум, він просвітлений, і наші серця, вони просвітлені пізнанням Божої слави в особі Ісуса Христа. І Павло каже, що це скарб, це скарб, який ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була, була Божа, а не наша. І де ж ця велич сили? І вона у цьому пізнанні слави Божої в особі Ісуса Христа. І Павло зразу це, зразу це проєцює, він зразу про це говорить, про те реальне життя, яке було в проблемах, і він дає такий розклад, розклад Божої слави. Він реальність поєднує, поєднує з Божою славою, яка, яка е, відбу, є в нашій, містить наша віра, і ту реальність, яка була в е, дні апостолів. І в восьмому вірші Павло говорить: в усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас преслідують, але ми не залишені, нас принижують, але ми не вигублені. Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилось в нашому, в нашому тілі.
І так, дивіться, Павло, Павло каже, ти, з- ми питаємо: ти, з- ти здоровий? Да, я здоровий. А чого ти в в лікарні лежиш? Я лежу, но я здоровий. Дивіться, Павло, і це я здоровий, а коли ми кажемо но, но, е, і це но, воно перекреслює наше сповідання. І те, що ти кажеш, я багатий, но, но я в- очікую гроші, но в мене грошей немає зараз, це в- е, перекреслює наші, нашу надію і наші очікування, і наше сповідання. Але Павло каже, в- е, він визнає зразу реальність. Він каже, у на, в на, усьому нас тіснять, всьому нас тіснять, і це реальність. Но, но, а тут але слово стоїть. В російській Біблії може бути но, але, але ми не пригноблені. Нас тіснять, це реальність. Ти хворий? Да, я хворий, але я вилікуваний, але я не, е, я не, не вилікуваний в ранах Ісуса Христа. Дивіться, але ми не пригноблені, ми в скрутних обставинах. Да, в нас проблеми зараз є. І Павло їх визнає, ці проблеми. Він каже, але, але це ігнорує, це е, вимикає ці проблеми. Є проблеми, є, м- е, він їх признає. В цьому слава Божа, що проблеми є, але ми не вигублені, але ми не вигублені. Не злагаємо, но не погибаем, но не погибаем в російській Біблії, українській але стоїть, но не погибаем. Ми не вигублені. Тобто проблема, вона називається перша. Да, я хворий. Ми, нас переслідують, да, є проблеми, нас ганяють, як тих е, котів е, або собак, нас преслідують, але ми не залишені. Але ми не залишені. Тобто, но нас преследуют, но, но мы не стеснены. Но мы, нас преследують, нас а, преслідують, це реальність, яка є. Але ми не залишені, нас принижують, з нас всі насміхаються, сміються, ridiculous. Але ми не принижені, але ми не принижені. І реальність, і Божа слава, вона стає остання, останнє слово за Богом. Да, в мене, да, я бідний, за, да, в мене немає грошей, але я багатий у Христі Ісусі, і гроші будуть скільки треба на мої, на всі мої потреби, які в мене є, і поверх того.
І то, тоді, тоді це є просвітлений наш розум, щоб пізнати славу Божу в особі Ісуса Христа. І це є скарб наш, це є скарб. І ми маємо їм користуватися цим скарбом, брати і сестри, маємо користуватися. Та, в мене є проблема, я одинокий, але я, а я, але Христос, Він приготовив для мене і, і іншу людину. Да, у мене немає грошей, але я, е, я маю багато грошей на рахунках мо- у мого Господа Ісуса. І я готовлюсь їх приймати. І в такому разі, в такому разі ми, ми відходимо від тієї харизматичної ейфорії, в якої ми провели багато років, багато років. Тому що, тому що ми повторювали те, що нам говорили. Ми не вникали до, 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 до того пізнання Божої слави. Павло каже, е, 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 вибачаюсь, Іван каже, що він, Син Божий, прийшов нам дав світ і разум, щоб ми пізнали Бога істинного, Бога істинного, пізнали нашого Отця, нашого Батька, який завжди навчає нас, який завжди Він береже нас від всякого зла. Знаєте, і і це не значить, що в нас не буде проблем, але це значить, що в, в, любі, ч- в в самі тяжкі часи, де б ми з вами не опинилися, Бог, Він, останнє слово за ним. І нам треба бути в унісон з ним. Ми, нас преслідують, але ми не залишені, брати і сестри. Війна в Україні, проблеми в всьому світі, в Америці, в Європі потріпають, м, потріпають, жи- потріпає життя багатьох братів і сестер. Але ми не загинемо. А нас не зла, ми не злагають, але ми не загинемо. Але ми не залишені. І, як ска- сказано, не, за- не покину, не, заки, не, не залишу тебе ніколи. Любі брати і сестри, нехай ім'я нашого Господа буде благословенне. Павло каже, що я прийняв від нього апостольство і благодать. Тому чому апостол Павел, е, Ісус тільки дав е, апостолу Павлу переваги в тому вченні <clears throat> по порівнянні з іншими апостолами? Тому що апостол Павел був знаток старого заповіту, він був знаток і ревнитель закону Мойсеєва. І він настільки був ревнитель, що він мав знешкоджувати і преслідувати християн, тих, які не тримались закону Мойсеєва.
І він все знав, бо він був найкращим, найкращим в законі Моїсеєвому в своєму оточенні. І тому Ісус Христос йому являється і відкриває йому благодать. І Павло каже Римлянам один п'ять, що я прийняв від нього благодать і апостольство. І тому не жоден апостол в своїх післаннях не відкриває, не розкриває пагубні дії закону Мойсеєва, як робить це Павло. Павло називає це смертоносними буквами, які були накарковані на камені, на каменях. Тобто він називає це смертю, яку Христос зничтожив. Він каже, що закон був проти нас, проти нас. І Ісус його прибив до хреста і зничтожив. І Павло каже, що законом я помер для закону, щоби належати другому, іншому, тому, хто воскрес із мертвих. Так і ми, брати, та приносимо плід Богу. Тобто ніхто з апостолів так не відкинув закон, так не від, не, не отверг його, так не, не посрамив закон, як це зробив Павло. Тому що ніхто так не був в законі сильний з інших апостолів, як це був Павло. Ніхто з апостолів не вчився у ног Гамаліїла, як учився Павло. І тому, тому він дав повну яскраву таку картину пагубних, пагубного впливу закону на нашу віру. Любі брати і сестри, тому коли ми відкидаємо закон, ми відкидаємо гріх, тому що гріх пізнається з законом, а через благодать ми пізнаємо Бога Отця. Це різні речі. Ми не можемо Бога пізнати через закон. Через закон ми тільки пізнаємо гріх. Но благодать, вона прийшла через Ісуса Христа, благодать і істина. От, через Ісуса Христа, а закон через Мойсея. Тобто до Ісуса Христа не було благодаті, не було істини зовсім, від слова зовсім не було. Але у Христ, Христос сказав: я істина, я шлях і я, я життя. Тому Він, Він прийшов і відкрив, і з'єднав нас з Отцем Небесним. І тому тільки Він, ніхто інший, ніхто інший не зробив цього. Це Він приводить нас до Батька. Це Він зробив нас рідними, все людство для Бога. Це Він повернув людство в руки любящого Батька. Тому ми, ми його должны, маємо слухати. Він є наш вчитель, Ісус Господь. Нехай ім'я Господа нашого Ісуса Христа буде благословенне Обіймаю всіх вас, любі брати і сестри, до скорої зустрічі в Україні. Амінь.